першого січня Україна стала ближчою до планів мати професійну армію з гідною оплатою. Грошове забезпечення військовослужбовцям за контрактом збільшили майже втричі, у зв'язку з цим кількість контрактників теж збільшилась, але залучення громадян до контрактної служби ще триває.
Мета наша – довести інформацію масштабно, проводити агітацію і доводити інформацію до людей, ту, яка прописана законом про переваги проходження військової служби у Збройних силах України. І фактично робота робиться, але багато є дезінформації, багато все-таки людей цієї інформації не, не, не знають. І стараємося по максимуму це доводити і через засоби масової інформації, і через пресу, через бікборди, через різні матеріали. Оце є основною метою нашого сьогоднішнього зібрання.
Військові кажуть, що контрактна служба відкриває нові перспективи.
Перевагами зараз на даний час контракту, ну, є оце, що людина отримує заробітну плату досить високу. Мінімальна заробітна плата становить сім тисяч, сім тисяч гривень. Плюс людина отримує певний бонус, так якби є, наприклад, є в Івано-Франківській області є певні райони, в яких ще сама місцева влада виплачує підйомні кошти. Зараз нас ми проводимо з цим на рахунок так, щоб нас долиняни могли також отримати ці підйомні кошти. Ну і військова частина безпосередньо, наприклад, якщо людина підписала контракт, вона військова частина виплачує також підйомні кошти в розмірі там, близько одинадцяти тисяч гривень для осіб сержантського, старшинського складу. Коли ми заключали контракти, у нас не було цих підйомних коштів. На даний час зараз держава дійсно виплачує ці підйомні кошти. Ну, держава сприяє, ну, хоче, хоче зробити армію самою контрактною, бо тому що проведення зараз сьомої хвилі мобілізації нікому не потрібно. Ну, і ніхто зараз, ну, ніхто не збирається її проводити. Держава хоче перевести всі збройні сили на контрактну службу.
Важливою перевагою контрактної служби є також можливість безкоштовно здобувати вищу освіту.
На даний час основною гарантією держави так якби є право на здобуття освіти. На контрактну службу запрошуються контрактники віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Ну, у нас є, наприклад, з Долинського району вже є четверо осіб, які заключили контракт, ну, віком в середньому так, до двадцяти шести років, заключили контракт, послужили певний термін частині і здобувають зараз освіту в Академії сухопутних військ, це місто Львів, здобувають її безкоштовно. Строк вислуги за час, момент навчання їм зараховується, так якби вислуга років, получають вони зарплату контрактників і зберігається повністю на забезпечення академії.
Також на брифінгу розповіли про особливості проходження служби у військовому резерві та систему привілеїв для резервістів. Тож, якщо ти мужній, стань справжнім професіоналом і не дай ворогу можливості прийти в твою оселю. Наталія Гасуляк, новини, телеканал РАІ.